У третю річницю звільнення Сумської області від російських окупантів у Сумах у межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» провели зустріч представників ветеранських організацій та членів їх родин із журналістами та військовими психологами. Основна мета заходу – пошук шляхів до реального розуміння і створення ветерано-орієнтованого медіапростору та побудови ветерано-орієнтованого суспільства.
Сьогодні цей захід ми проводимо вдруге. Вибрали цікавий формат, саме наукова бібліотека. Ідея виникла з того, що багато ветеранів хочуть бути вислуханими, вони хочуть вимовити свої емоції, свої думки і свої переживання. Але є такі історії, які вони не можуть розказати на загал. Тому ми робимо такі закриті зустрічі, де є представники громади, які готові їх вислухати, і ветерани, які готові розповісти. Що називається емоційна клітка, вихід є. Іноді піднімаються такі питання, які кажуть, що немає вирішення їхніх проблем, але вихід емоціям і обговорення цієї теми, принаймні, це ми можемо зробити. Такі заходи потрібні, вони от, формують у суспільства ветерана-орієнтоване таке середовище. Тобто, коли мова йде про інтеграцію, про інтеграцію ветеранів, то зараз у нас дуже багато в громаді і в країні людей, які вже стали військовими. І мова йде не про ветерана орієнтовану якусь політику, а про ветерана орієнтовану громаду, про ветерана орієнтоване суспільство. Тому є такий розрив. Є люди з цивільним досвідом, які не мають військового досвіду, а є люди з військовим досвідом. І от поєднати ці дві категорії і мета цього заходу.
Ветерани – це люди зі сталевими нервами, але і на сталі можуть залишатися шрами. Це стало лейтмотивом розмови про те, що може тригерити військовослужбовців у спілкуванні з медіа. Представниця Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення у Сумській області Лариса Якубенко наголосила, що саме медіа мають значний вплив на сприйняття військових, комбатантів, ставлення до них та привернення уваги до проблем ветеранів і ветеранам.
У нас є своя родинна історія, яка досить е, мені болить. Мій дід повернувся з Другої світової війни без обох ніг і без трьох пальців на руці. І протези тоді, тоді були дерев'яні, дуже важкі, і від їх використання в нього були кроваві виразки. А, але він був дуже мужньою людиною і е, навчився ходити без милиць, широкі штани, штані закривали протези, і він дуже обурювався, коли його жаліли. Він не хотів, щоб його жаліли. І зараз у суспільстві в нас теж дуже багато ветеранів, серед них є люди з інвалідністю, і дуже важливо розуміти, що їх тригерить, Як до них ставитися, щоб не завдати повторного травмування. Тому Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення розробляє спеціальні рекомендації для медіа, як спілкуватися з ветеранами, як висвітлювати цю тему, тому що медіа певною мірою відповідальне за те, як ветеранів, комбатантів, добровільців сприймають у суспільстві. Тому важливо цю тему проговорювати саме з ветеранами і робити по принципу нічого про ветеранів без ветеранів.
Учасники заходу під назвою «Емоційна клітка. Вихід є» активно включалися в роботу як офлайн, так і онлайн із усіх куточків Сумщини, ділилися своїм досвідом та слухали фахові рекомендації. Запевняють, що таке невимушене спілкування та публічний відкритий діалог сприяють емоційному розвантаженню, покращенню психологічного стану ветеранів та членів їх сімей.
Є моменти, коли е, хочеться висказатися. І, ну, там, ти вдома з побратимами. Ну, да, є моменти, коли е, ще хочеться це винести на маси, щоб, ну, було, було якесь розуміння, чого ми пішли, чого ми не остановилися зразу, для чого це. Ну, може, хто ще досі і не зрозумів. Чому, як, чому треба боронити нашу рідну землю.
Мені, як дружині ветерану, дуже приємно, що такі заходи проводяться для ветеранів, що ми залучаємо до цих програм теж родини. Ветерани у нас досить специфічна така категорія людей, вони різні, з різними потребами, і дуже важливо, щоб кожен з них був почутий. І тому ці зустрічі з медіа, вони дуже важливі. Кожна історія кожного ветерана, вона унікальна, цікава і дуже важлива для нащадків.
Загалом зустріч представників ветеранських організацій і членів їх родин із журналістами та військовими психологами тривала близько півтори години. У підсумку було досягнуто домовленостей ще більше популяризувати перед суспільством історії тих, хто пройшов через пекло війни, але не здається і надихає оточуючих своєю вірою в нашу перемогу та мирне майбутнє України.